Я вас вітаю, ви на каналі Костянтин Грубич, і ми зараз на хуторі, родинний хутір, "Зелена світлиця", село Хаєнки, це біля Ічні на Чернігівщині.
Зелена світлиця.
І сама Ірина Білик буде готувати для нас усіх крутяк. Це круто.
Так, крутяк.
А де ж Ірина Білик? А ну пошукайте. От біля мене оця чарівна жінка. І це Ірина Білик, між іншим.
Так, <laughs> це точно.
<laughs> Ірочка. От, ви вже звикли до цього, що вас плутають, так?
Співати не вміємо, але спробуємо. Звичайно, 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 всі запитують, чи співаю. Відповідаю, співати не вмію, але трошки вмію кофе варити. То спробуємо зварити крутяк.
А він уже вариться.
<laughs> Вариться, да.
От чому крутяк? Що це таке?
Крутяк, бо це круто. До нього йде, це не просто звичайна картопля і пшоно, до нього йде крута добавка. Це і сальце. От, дивіться, десь пів кілограма сальця треба взяти. Ми взяли прикупчене для того, щоб дало гарний запах, щоб смакотіло. Це сальце вже покришене.
Так.
Баночку тушоночки, да, ми вкинемо у наш крутячок, масличко ми вкинемо і десяток або ж і більше яєць.
Цибуля. Слухайте, так це така якась панська їжа.
От крутяк.
А, тому.
<laughs> Цей крутяк родинний. Мого батька вчив його дід, а батько навчив мене.
А вони всі з Ічні чи звідки?
Ні, батько мій приїхав звідсіля, але живе дуже давно вже тут. Приїхав із Черкащини.
Угу. То може так, що крутяк переїхав. Це ж воно як такий різновид куліша виходить.
По суті, так, це як куліш, але це густа, виходить густа козацька каша. І крутяк через те, що вона отак присмачена, дуже присмальчена.
Але ж картоплі там більше, ніж пшона буде.
Звичайно, звичайно, да.
Ага.
Картоплі більше, ніж пшона.
Ну це можна все гостей нагодувати здорово. Там.
Ну, от як отакий казан, то на 15 чоловік запросто вистачить. У нас уже кипить картопля. Трошки покипить, хвилинок 15, ми вкидаємо туди гарно промите пшоно. Ось я відважила десь 400 грамів пшона, 350-400 грамів пшона на отакий от казанок. Пшоно треба гарно промити, як зазвичай, і поки зовсім прозора водичка не буде. Ми вкинемо пшоно трошки пізніше. Коли воно кипіти буде з нашою картоплею, ми займемося підготовчими роботами. А саме сальце пів кілограма наріжемо дрібними кусочками.
Це сальце чи це ж це.
Ось у мене це копчене, прикопчене сальце.
Ага. Така підчеревина така, як грудинка, та?
Да.
Угу.
Копчене сальце.
Отакими, да, невеличкими шматочками.
Грудиночка, вона піде теж на пательню?
Оце піде на пательню, да. Оце піде у нас на трошки просмажиться, трошки просмажиться, да, дасть жир.
Одразу цибулю. Це ж жир дасть салу, так? Угу.
І ми вкинемо тоді цибульку. Для нашого казана достатньо буде отаких 3 цибулинки. Отаких десь 3 цибулинки.
Це вже вони порізані тут.
Оце вони порізані, да.
Це ви для наочності нам показуєте.
Да. Показую, які цибулинки треба взяти. Вони повинні бути такі крупненькі, чимало, засмажки. Засмажка дає смак у цій страві, через те її повинно бути цибульки чимало. Наша картопелька отак трошки покипує.
Покипує.
Покипує, так.
Ага.
І вона десь хвилину 15 уже кипить. Після цього, як вона прокипіла хвилин 15, ми вкидаємо пшоно. От пшона нашого, воно буде розварюватися, набухати. Коли ми вкинули, ми зараз підсолимо, додамо сюди лавровий листочок.
От, Іра, я коли варю пшеняну кашу, то я 1 до 4 води кладу. А тут же менше води. Нічого?
Тут води менше, але ми будемо поглядати для того, щоб крутяк не був водянистий. Ми будемо підливати водичку по мірі потреби.
Ага. Тобто це ви на око, ви вже знаєте, як це робиться.
Зараз пшоно, да, на око. Отак от, бачите, у нас водичкою картопелька просто покрита. Просто покрита.
КРУТЯК.
Пшоно ми не опускаємо вниз. Пшоно у нас опуститься вниз пізніше саме, а зараз воно у нас буде кипить.
Тобто ніякого помішування тут не потребує.
Ні, ні. Буде воно у нас варитися наверху картопельки.
І це значить, що воно не підгорить.
Не підгорить, це точно. Це точно. Так. Тим часом у нас розігрівається пательня.
А ви мені довіряєте?
Ого, ще як.
Я теж інколи готую.
Смачно шкварчить, трошки піджариться, пустить жирку.
Ох, як я обожнюю такі пікніки на природі.
Ложечку мені якби.
А в тушкованці ж теж є жир.
Принеси трохи олії. Да.
Його не треба на сковороду.
А зараз трошки олійки ленем.
Ой, красота. Так.
Можна висипати, да. Можна висипати.
Оце тут навіть більше трьох цибулин, чи це дуже великі?
Тут 3 цибулинки великі, да.
Оце у вас такі цибулини родять?
Родять.
Це у вас свій город?
Ні, ми купуємо, даємо можливість заробити односельцям.
Ні. Ага.
Це домашня цибулька, куплена в наших односельців. Ми її Помішуємо час від часу. Страву треба посолити, поки що додамо 2 столових ложки на такий наш казанчик, а потім будемо смакувати, пробувати.
Тобто солити це вже десь всередині процесу, не від початку.
Так. І кидаємо сюди лаврові листочки. Угу, на сіль.
Ви казали, що це батькова страва, а батько від діда взяв, так?
Так.
Угу. А зараз він готує?
Батько готує і зараз. На пасіку приїжджає, на пасіку, у нього своя пасіка. Він гарний медяр. Коли до нього приходять друзі, він варить крутяк, пасічникує і разом куховарить.
Я нещодавно шукав до Дня пасічника на 14 число хорошого, знайшов пасічника, чудового біля Києва, але вашого батька теж варто показати, мабуть.
Угу. Ми не проти.
Як його звати?
<laughs> Віктор Іванович Бродацький.
О, пане Вікторе, якщо ви не проти, то я не жартую і можу і до батька завітати коли-небудь.
Ми не проти абсолютно.
А добре, але ж ви ж показали вже крутяк, що він ще може робити, окрім меду?
Як він мед качає. Бджоли, це його тільки запитай за бджоли, буде розмовляти цілий день. Розказуватиме про бджолину науку без перестанку.
О, добре, послухаємо.
Можна підготовчий момент показати, що ми кришимо укроп. Можна ось сюди докришити.
Давайте.
У нас був гарний пучечок такий, частинка накришена, частинка цю міцні стебла відрізаємо, вони нам не потрібні будуть, вони заважатимуть.
Але у них теж є вітаміни.
Однозначно, ми їх не викинемо, ми їх збережемо, да, відкладемо просто.
Не викинемо. От. Так.
А дрібненько нарізаємо укропчик.
Так.
Якщо люди от люблять прям петрушку, кінзу, будь ласка, можна спробувати. Ну, ми в основному варимо із укропом. Смак виходить ніжніший.
А ви знаєте, як кацапи наших воїнів називають?
Ні.
Укропи.
Ага, точно. <laughs>
А воно навіть і не образливо, так?
А ми наваримо крутяку. Крутяку наваримо, як нагодуємо наших і тероборонівців, і воїнів крутяком. Вони як дадуть парлаті моркву.
Правильно, тільки так.
<laughs> Все. Да, відкриваємо.
Відкриваємо це ж наша свинина тушкована.
Да.
За ДСТУ зроблено.
Да.
Точно?
Точно.
А це який завод? Я ви ж знаєте, що я всі заводи знаю.
Парафії.
Точно ДСТУ, не обманюєте. От, всі Ірина Білик погано не розкаже. Чернігівська область, не поняв, Прилуцький район.
Це наше
Це місцева Кремінь.
місцеве. Парафіївська.
О!
Сусіди наші.
А і зараз є такий завод?
Звичайно, вони випускають і продають.
Клас! Подивіться, тут немає холодця, майже немає. Суцільне м'ясо.
Клас. Тю-тю-тю. І що ми з цим робимо?
Ми викидаємо у сковорідочку і, ну, кладемо.
Викидаємо? Чи кладемо? <laughs> Все, ні, викидаю. Викидаю. Щоб так всі викидали.
Да, щоб наші воїни були сильні. Їх треба годувати. Раціон повинен бути гарний.
Як ви яйця розбиваєте?
Ну, я розбиваю ножем.
А давайте ви по-своєму, я по-своєму.
Давайте без питань.
Бо мене по кухарі казали, що ножем це неправильно.
Що, неправильно, да?
Ну це кожен по-своєму.
Ну, да.
Хто як хоче, так і розбиває, правильно? От, я отак. Раз. Боже, оце розбиваю і плачу. 10 яєць на кашу.
Так, це не каша, це ж крутяк.
Да, вибачте, що я образив крутяк. Шановний крутяче, крутяче, вибач мене за такі необачні слова. Тут уже відраховано десяток, так?
Так, так. Крутяк дихає і сміється, бачите, ледь-ледь.
Розшифруйте мені, я перше таке чую.
Да. <laughs> Ну, так говорить мій батько. Як от ідуть отакі легенькі бульбашки, бачите, каша має отаку консистенцію.
Каша дихає і сміється. Ні, ну це дивовижно.
Дихає і сміється. Да. Це крутяк дихає і сміється.
Так, коли ми будемо
Отак.
вміст сковороди висипати туди?
Да. Взагалі-то треба зняти. Зняти.
І вже на столі.
І вже на столі, так, на столі.
Угу. Яка тут технологія?
Значить, технологія тут зручна. Ось сюди, на мою сторону, будь ласка.
А, навпаки, да?
На мою сторону. Угу. Отак от. Те ось сюди ставить.
Це такий стіл, що витримає.
Витримає, витримає.
О.
Частіше, да. Частіше, бачите, таке м'ясце теж у нас сміється, рожевеньке, підзасмажене, цибулька м'якенька.
А тоді яйця виходить, що вони будуть не те, що сміятися, вони будуть реготати у нас.
Реготати, да.
О, а ну зареготіть.
<laughs> Тепер кріп.
Кріп?
Кріп. Угу. Укропчик, ото з мисочки викидаємо. Угу.
А той, що я оце
Да, да.
підхихікував.
Підхихікував. <laughs> Ну і тепер треба витовкувати. Отак от. Розтовкуємо все разом.
А, типа як пюре таке, так?
Притримуйте. Да. Розтовкуємо.
Угу.
Вона кашка розварилася. Але деякі шматочки, які не розварилися, ми їх підтовкуємо, щоб от.
Але мені здається, якщо навіть і шматочок потрапить, то нічого.
Все одно буде смачно. Все одно буде смачно, так.
Все одно буде смачно, тому що це ж така, можна сказати, мужицька страва. Чоловіча.
Да.
А яйця коли?
Зараз витовчите, і тоді будемо яйця.
Найцікавіший для мене момент. А, отакою цівочкою, так? Тут треба акуратно, щоб не вистрибнула ця каша, бо вона аж дуже весела у нас виходить.
Не вистрибнула каша, не пішла танцювати. <laughs> Весела.
Крутячок, гопачок.
Да, веселий. Так.
КРУТЯК же ж гарячий, і яйця моментально зварюються, правильно?
Так.
Заварюються, от прямо на очах. А міксером можна це збивати?
Ну, зазвичай вручну.
Чи... Ага.
В польових умовах міксера нема.
Бо якщо міксер переб'є, не буде цієї структури.
Переб'є, да. Отак кашка.
Дивіться, такою ложкою, це замість тарілки в мене буде. О, пробу знімаю. Чи має трошки встоятись?
Він трошки гусне, він на ходу продовжує гуснути. Угу.
Так. А по солі? Ми ж не додавали солі більше.
Ми солі не додавали, а правда, що ж не пробували.
Але тут у нас солена оця ж свинина і тушкованка солена.
І свининка, да, і сальце у нас копчене теж, сіль. Да. А ну. Треба? Ні? Достатньо.
Не треба.
Угу.
Ось попробуйте з вилочкою.
Я виделочкою.
Мені, як по мені, то не треба.
Ніжненько.
Ніжненько.
Угу. Гарно дуже.
Коротше, і посміялися, і натанцювалися, і посміхалися, і все це про одну страву. Це ще одне диво української кухні походженням з Ічні. Називається КРУТЯК. Запам'ятали? КРУТЯК.
Бо круто. <laughs>
Бо Іра Білик приготувала. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич. Дивіться сніданок з 1+1. Я думаю, що таких крутецьких страв ми вам покажемо ще чимало.